О, ще одна видатна українська, оце і громадська діячка, і художниця Алла Горська. Дуже така була проактивна людина, і її, коротше, влада, коротше, зробила так, що померла вона не своєю смертю. А чому? Тому що вона була за все українське і максимально це продовжувала. Якщо дуже багато художників виходили на тому, що вони писали там Ленінів, комсомольців і так далі. І завдяки цьому вони і гроші отримували, і ще, ну, вони там отримували всякі там регалії і так далі, виставки. А були окремі люди, які це, якби, це максимально відкидали від себе. У них було, по-перше, і скрутне життя, і не завжди вони помирали своєю смертю. Чому я знаю? Тому що у нас в наявності 12 тисяч картин, ми цим професійно займаємось, робимо картини на замовлення і для українського ринку знижка мінус 40%. А наших митців, які бились за наше українське ще там 50 років тому, ми маємо пам'ятати.